Вітаю вас, мої любі, мої дорогі. Перед вами те, що я купила сьогодні на деякий час життя нашого, продукти, які я взяла на використання для їжі. В нашому магазині дуже класно, в Гетьмані є яйця по 33 гривни. Я взяла 9 десятків. Яйце середнє, не мале, я б не сказала, що воно мале, нормальне яйце. Я взяла 9 десятків на 297 гривень. І я собі їх ставлю на холодильнику зверху, зараз вже стає, слава Богу, прохолодніше, і потім беру на різні використання. Тим паче, що ми млинці робимо, сирники робимо, готуємо, десь що, зелений борщ буду готувати, знову піде штук 10 яєць в той борщ. Тобто в нас яйця йдуть і м'якенькі такі відварені. Тобто ми їмо, тому що це, в принципі, ціна, я вважаю, нормальна. Так що я дуже задоволена. Взяла 3 лотки 90 штук. Далі, класна ціна сьогодні в АТБ я взяла по 66 гривень, пів кіла, знатна курка фірма. Це сердечки. Я взяла 4 упаковочки, що було, там я те і забрала. Все свіженьке, все класне. І що ми їх відварюємо, і потім можна просто до чогось додавати їсти. Можна зробити собі салат, якщо ви бажаєте. І це дуже... Це м'ясо, білок, це те, що необхідно їсти. 4 штуки, кожна по 66 гривень. Теж буде на не один раз, звісно, буде на багатенько раз нам їсточки. Далі, сир комо, я 50% жирності, сир традиційний. Тут у мене заважило на 938 грамів, на 323,61. Я взяла цілий запаяний пак, взяла, щоб ще ніхто його не відкривав, ніхто його не брав. Сир м'який, класний. Я дуже люблю, коли сир постоїть, не твердий такий з холодильника, а коли постоїть і потім на бутерброді чи затерти ту саму яєчню затерти, чи десь додати, навіть покрошити до сердечка. І вже геть інша страва, і вистачить цього шматка, звісно, цього бруска на дуже великий період часу. Я його потім нарізаю на шматочки порційні і складаю в пергамент, і потім в целофановий пакет і тримаю в холодильнику, там, де прохолодніше. Взяла ось такі, не знаю, в АТБ 84,70 були, але по картці АТБ мені 80,47 вибило. Називаються крабові завиванчики. 300 грамів, водний світ. Мені подобається ця фірма, подобається, як цей виробник робить ці. Хочу зробити крабовий салат і скуштувати. <laughs> Це таке діло, що іноді хочеться. Хай буде, поки що, звісно, відкладу, тому що все відразу не з'їмо. Не знаю, кукурудзу не можу останнім часом обрати кукурудзу, щоб була смачна, солодка та ще й не сильно тверда.
Ось взяла ось таку делюкс, виробництво Угорщина, кукурудза цукрова консервована. 61,90. Побачимо, 340 грамів, яка буде вона. Там вибір великий в АТБ, звісно, але побачимо, як вона себе покаже. Може, зря її взяла. Теж з таким запобіжником відкривати дуже класно, зручно. Я можу і ножем, і відмикачку відкрити, це не проблема консерву, але ну, вже яка вона є, така вже є. Ціна, звісно, я не скажу, що такі продукти дешеві, але це продукти, які не на один день, може навіть не на один і тиждень. Потім побачила вчора нову страву, хочемо з Софійкою зробити новий там кухонний виріб, так сказати. Там потрібна моцарела. І взяла ось такий сир м'який, чедеризований. Його тут 180 грамів, 89,90. Взяла ось такий шматочок сиру і спробуємо зробити те блюдо, яке ми запланували. Потім на десерт смакотинку, ви знаєте, хто мене дивиться, що я дуже сильно полюбляю вишню в будь-якому виді, в будь-якому стані, чи то варення, чи то компоти, чи то десь добавки до чогось. Дуже сильно, особливо полюбляю торт «Монастирська ізба», монастирська хата, чи яка церква, не знаю. Ну, от отак. Ось такий цей. Взяла, бачите, тут 50 грамів. Мені подобається, що воно на печиві йде. Такі два тут, такі, ну, великий такий сирок, тому що 50 грамів це не так і мало. 23,60. Взяла 5 штучок на такий легкий десерт, легкий перекус. Хай собі буде в холодильничку, в будь-який момент до кави, до чаю можна взяти і скуштувати смачненько. Хоча я наробила, на початку тижня наробила дуже багато млинців. Знову таки такі ці ж яйця я використовувала і домашнє молочко. І з домашнім творогом, з яйцем, з ванількою наробила, приготувала все і кожен ранок собі по три таких статних млинця беру. Такий десерт, туди меду, сметанки чи персикового варення, яке наварила, і смакотиння. Але хочеться і іноді і ось такого посмакувати собі, щоб було смачно. Так. По господарчій теж частині це шикарні кухонні губки, їх кращих не було. Я які не брала, для мене ось саме ось ці самі, самі класні. От вони мені самі, самі, самі класні. Такі і практичні, і добре ними мити, і зручні в руці тримати, і, я ж кажу, сама губка не виходить швидко з робочого стану. Вона працює дуже, до речі, довгенько.
Так, нотенію взяла тут кілограм на 215 гривень. Морська рибка, вона дуже смачна, ця нотенія, дуже класна. Мені подобається. І от хек, мінтай — це таке діло, але нотенія, вона якийсь має навіть інший смак. Я беру це дуже рідко, раз там колись, раз в рік, але хочеться, знову таки фірма, бачите, «Водний світ». Отака красуня, тут кілограм її, багатенько, немало. І приготуємо щось, що було в нас теж. Я полюбляю дуже в заливну рибу таку, теж її можна потім скласти в харчовий лоток або в декілька лотків, і діставати, брати собі до пюре, до макарон. Тобто це теж має місце таке діло, що вона може зберігатися в холодильнику не один день. Така рибка, яка підсмажити дуже добре, і потім протушити з цибулькою, з морквою, хто полюбляє, в томатному соусі, протушити, протушкувати її і скласти по, я ж кажу, по контейнерах. І, будь ласка, взяли і собі їсте смакоту. О, до речі, чек мій на 846,75. І це з АТБ сам чек. Взяла ось таку, я оформила картку АТБ. І зараз шукаю, ходжу. Не те, що там ціленаправленно, але такі речі, ну, зазвичай я навіть і не дивилась раніше на такі речі. А люди кажуть, от беру там рибку дорогу, смакую, по картці дешевше, по картці АТБ. І я собі ось теж. Так була ціна 91,90. Тут слабосолона скибочки сьомга. Я її перший раз взяла таку рибу круту, класну. Поговоримо мовою смаку називається. 60 грамів її. І я по картці я взяла 87,31. Ну так, то й так. Така, звісно, багато дуже целофану, заліпок багато. Але класно, хай буде. Це таке діло, що коли захочеться, можна себе побалувати омега-3. <laughs> Взяла, дівчата, забуваю постійно назву цього хліба. Я його завжди... Чіабата. Чіабату взяла 20,90, це печуть саме прямо в АТБ, м'ягесенька, свіжесенька, класна. Да, її 155 грамів, практично 21 гривня, але цей хліб, який сім'я сідає, з'їдає і забуває. А не там, знаєте, їмо по 3-4 дні булочку хліба, там буває дуже смачна, дуже класно. Господи, прости, що так за хліб говорю, але ж шикарна. Так що ось таке, в принципі, задоволена я, буде не на один раз, навіть не на один тиждень, але круто, класно і смачно. Всім гарного дня, будьте здорові, до побачення. Дякую, що ви зі мною.